Усім привіт-привіт! Мене звати Маша. Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися вишивальними знахідками з барахолки. Мабуть, мій канал <laughs> потрібно було назвати «Вишивальний барахольщик». Це покупки за такий значний проміжок часу. От, довго не хочу робити вступне слово, перейдімо одразу до моїх знахідок. Хочу розпочати з великих наборів. В цей раз доволі такі цікаві знахідки. Перший – це набор від Анкор з вівцями. Дуже гарний, мені подобається він. На жаль, я вже вишивала Анкор, достатньо тяжкі набори в вишиванні. Я маю в плані схему. От, набор новий зовсім, повна комплектація, я все передивилась. Канва, нитки. От, дуже гарна кольорова гама. Мені дуже сподобався. В планах є він. Так, наступний набор це ось такий. Не буду <laughs> читати назву, тому що, боюся, неправильно вимовлю. Доволі такий гарний набір. Мені дуже подобається англійська архітектура, старі будиночки. Лежить душа в мене до них, тому я дуже зраділа, коли вдалося знайти такий набір. Ну, трохи пом'ятий, бачите, десь плямки якісь є. От. Тут в комплектації він йде на Аїді, повні нитки, схема, все також є. Він новий, але просто життя його трохи потріпало. Десь він валявся, <laughs> мабуть. Наступний далі такий набір від фірми The Craft Collection Limited. Цікавий такий набір. Тут немає канви, тільки нитки. Нитки, бачите, такі білі, більш в одній гамі. І цікавий тим, що тут йде, сьогодні буде шуршання, тут йде не один малюнок для вишивки, а чотири. Вони йдуть з однією рамкою, але з різними квітками усередині. Ось. Мені здається, чудова задумка і гарна кольорова гама. Можна було б вишити.
Так, тільки немає канви. Ну, тканину підібрати це вже не проблема. Є схема, нитки. Так, наступний. Ну, це можна було із Китаю замовити. Набір від Joy Sunday, репліка від Nadi Mansions. Він також тут новий. Ну, я думаю, тут знають, яка комплектація. Тут повністю все є в наборі. А, і тут принтована канва. От, для вишивки. Так, наступний набір від DMC. Такий гарний кіт біля акваріуму. Риба тільки трохи підкачала. <laughs> Дуже смішна, як субмарина якась. Ось. Набор також новий повністю. Нитки є. Ага. Ну, не буду відкривати. В комплекті йде Аїда у полоску. Гарний набір. Навіть якщо не буду вишивати, то канва знадобиться, мабуть, і для інших процесів. Так, наступний набір. Ну, це такий своєрідний набір. Я так розумію, це якісь місцеві дизайнери в Англії, починаючи. Ну, трохи пом'ята коробка. Ось така підставка з солодощами. У наборі ось так гарно були нитки складені. Ну, тут візитівки, органайзер, схема і канва. Гарна канва, все добре. Мені дуже сподобалося, що комплектація так, ну, гарно все підібрано. Так, закривати не буду. Ось такий наборчик. Потім трапився ще ось такий журнал. У нас, мені здається, колись випускалися схожі журнали, і також вишивався ось такий семплер по частинам. З ними йшло в комплекті, йшла ось така канва лимонного кольору і 5 моточків, 6 моточків ниточок. Ще були голки, але я їх десь вже засунула. Ну, журнал доволі таки нічого, можна щось вишити. Ось тут янгол йде. Ці маленькі чобітки мені сподобались. І семплер взагалі цей теж дуже прикольний. Я не пам'ятаю, яка тут схема йде. О, є ще такі віоли. Цей з обкладинки. Бачите, сакура.
Тут різні схеми на День Валентина. Ось ці дитячі чобітки. І з цього семплеру, бачите, тут вишивається ось такий чайник. Так. Я ще сьогодні швидко дуже розмовляю, все розповідаю швидко, а хочеться ще показати її подовше. Наступний наборчик. Також від фірми DMC. Це у нас квіткові феї серія. Я вже маленько вишивала одну з журналу. Ну, там геть проста була схема і маленька була зашивка. Це фея цикорію. Набір також новий, комплектації Аїда, нитки. Нитки, <clears throat> а також така гарна гама, як і в вівцях від Анкор. Подобаються мені фіолетові кольори з зеленим. Ну, я думаю, багатьом подобається гарне поєднання. Так, наступний набір старенький. Ось такий від Janlynn 91-го року. Але тут у нас вишивка гладдю. Я його відкрила, ну, він був вже відкритий. Нитки я глянула не всі. Не всі, тому що не вистачає блакитних. От. Тут у нас нитки, схема, ну, як для гладі. І ось така принтована тканина для вишивки гладдю. Знаєте, я в більшості вишиваю хрестиком, але я вважаю, що має бути і вишивка гладдю, ну, має місце бути в моєму житті, тому що вона мене якось притягує. Але зі спогадів зі школи, коли вишивали на уроках праці, мені не дуже подобалось, мене не дуже виходило гладдю, але все-таки я хочу щось розпочати, тому що є гарні набори. Ось навіть ці, вони дуже гарно виглядають. Маки взагалі, як живі. От, ось такий старенький набірчик від Janlynn. Так, наступний набір також вишивка гладдю, але вже від Анкор. Ось така гарна, чудова троянда. Але цей набір, він вже, бачите, розпочатий. Розпочатий і, ну, негарно розпочатий. Але тканина сама, бачите, з принтом під гладь, все є в наборі далі. І я, мабуть, потім просто розпорю ці нитки обережно і попрасуємо, і можна буде собі вишити. Також, ну, прикольно виглядає гладь. Хрестик – це хрестик, а гладь – це гладь. Вони по-своєму гарно виглядають.
Так, наступні. Наступні це ось такі манюньки, як в попередньому відео було про покупки. Це для вишивки ось такої листівки з ведмедиком. Тут є у нас нитки, заготівка під листівку, канва і конверт. Наступний ось такий хлопчик-ведмідь. Також тут у наборі, я його відкрила, є заготовка, і вона така гарна, як акварелью зроблена. Бачите? Так, на привітання комусь можна вишивати. Ось готовий результат. Ось такі два ведмедя. Далі. Незвичний такий маленький наборчик для пошиття гольниці. Я розумію, це гобеленовий стібок. Тут йде така, ну, не канва, сітка для гобелену, я розумію, і шерстяні нитки. Але проблема в тому, що в мене немає схеми. Я намагалася знайти цей журнал, від якого цей набір продавався. Журнал намагалася знайти в інтернеті, але не можу. Не можу і... А мені гольниця сама сподобалася з цими крокусами. Ну, я розумію, що це крокуси, да? Може і ні. Хто знає правильну відповідь, напишіть, будь ласка. Хотілося б вишити цю гольницю. І думаю, що, в принципі, можна по прев'ю зробити схему собі, намалювати. Здається, що не важко. Не знаю, вийде чи ні. Ще, на моє здивування, що мені трапилось в барахолці, це <laughs> ось така манюня від Ланарте. Мініатюрка. Рік, тут навіть не написаний рік. Ось така манюнька за маленькі-маленькі копійки. Але тут йде тільки тканина і схема. Ниток немає, але підібрати нитки — це вже не проблема. От. Дуже я зраділа, коли натрапила на неї, що була Ланарте, ще й був в барахолці. Чому б ні? Зараз за такі гроші його важко купити за великі, і набори зустрічаються дуже рідко. Я би так, мабуть, і не купила в житті. А так, за маленькі копійки, то можна <laughs> собі дозволити. Так, далі я натрапила на велику На великий пакет з добром вишивальним. Це купа ниток була. Я їх вже розібрала по фірмам. Перший такий пакет з нитками DMC. Потім був пакет з нитками Анкор. Я сиділа, звіряла номери, підписувала, тому що нитки ще старих часів, ну, я не знаю, коли був випуск цих анкорівських ниток, але старі. І деякі номери зовсім не співпадають, потрібно було підбирати. Так, це така... Це були нитки Анкор, які я зовсім не знайшла в своїй палітрі. Це старенькі номери ще. Ось бачите, ще й бірочка така старенька. Вони в мене так просто лежать, не підходять під кольорову гамму. Ще де наступний пакет. Це від Перілуста, або хто знає, як правильно пишеться, будь ласка, читається, напишіть мені. Сьогодні заговорюсь. <laughs> Дуже багато, бачите, мотків одного кольору. Не знаю, що з ними буду робити. Ну, залишила їх. Може, колись продаду. Далі ось такий пак <laughs> з нитками різних невідомих мені фірм. Також відібрала їх. Ну, рука в мене не підніметься їх викинути, але, можливо, в житті їй знадобляться. Далі ще нитки там були ось такі. Це DMC, я так розумію, що це перле, але дуже товсте. І Анкор, старі також нитки. От. Їх окремо поклала, тому що, ну, щоб було окремо. <laughs> Тому що. Далі підемо по таким собі вишивальним прикрасам, дрібничкам, які радують око, от, які можуть знадобитися в нашому вишиванні. Натрапила я на ось такі рамки. Мені здається, це не фреймкрафт, тому що зроблені по-іншому. Їх три штуки у мене, і вони з'єднуються між собою. Ой! <laughs> Так, вони з'єднуються так цепочкою. І можна вишити. Мені здається, що було б гарно сюди ось ці дизайни. Ну, вони тут та й намальовані майже в таких рамках. Але треба подивитися по розміру, чи піде ця принтована основа сюди, підходить чи ні. Так, ось такі гарні рамки. Вони трошки такі подерті. Ну, якщо не придивлятись, гарні. Далі трапила нам ось таку декоративну підвіску у формі пера. У мене дівоче прізвище Перова, тому не змогла я пройти повз цього пір'ячка. <laughs> Наступне. Це ось така декоративна підставка. Можна під картини, ну, ми можемо її використовувати під п'яльця, готову роботу, щоб поставити. Ну, я так розумію, це можна було б книга з рецептами, ще якісь картини поставити. Ну, можна примінити. Така незвична. Не як мольберт йде, звичайний. Ось така підставочка. Далі мені потрапила до рук ось така гарна робота. Я взагалі не люблю купувати чужі роботи. Навіщо мені вони, якщо я можу сама щось зробити? Але ця мене вразила. Це шерстю зроблено, гарно оформлено, трошки з'їхала. От вона в такій товстенькій рамці. Дуже гарно зроблено. Ось тут підписано, хто зробив. Мені сподобалось, тепер вона в мене вдома стоїть як декор. От така гарна картинка. Потім якось ходила я і натрапила на ось таку коробочку дерев'яну. Як можна було пройти повз дерев'яної коробочки? <laughs> Я сюди вирізала фетр, але не приклеювала його, поклала. І тепер, коли вишиваю, у мене тут ножиці, там маркер, може, залишки ниток тут я складаю, щось ще можу поскладати в процесі вишивки. Ну, така в мене як маленький органайзер у процесі вишивки. От. Далі Натрапила на два ось таких наперстки. Гарна ця колекція, було багато різних тваринок, але мені сподобалася ця білка і сова. Гарні. Тут підписано "Друзі лісу", 82 рік. Ось. Ось такі наперстки. Далі <laughs> натрапила на статуетку вишивальниці, але <laughs> страшну. <laughs> Дуже страшна вона, але не взяти її також не змогла. Всі ми заглядаємось на ці статуетки, і всім би хотілося б мати в своїй колекції, я думаю. Ну і багато вишивальниць збирає колекції цілі. А я ходила і в цих барахолках, там багато статуеток продається, але різні. І я ж все думаю, ну може колись натрапиться мені ця вишивальниця. <laughs> Ну, не хотіла я, щоб саме ця мені трапилася, але яка вже є. <laughs> Ось така бабуська страшна. Але вишиває вона. Вона вишиває, і що ж треба. Ну, радості все одно в моїй не було меж, тому що це перша статуетка вишивальниці, яка в мене є. Я її відмила від пилюки, але все одно тут трохи, бачите, у них з самого початку, мабуть, фарба як була розмазана. Я не знаю, хто це, Китай, Японія. Якої національності ця красуня? <laughs> От, сиди тут, не падай. А тепер можна перейти до красунь. До красунь якось я пішла в один день і побачила, фігурка Джим Шора продавалась. Ну, від Джим Шор фігурка Жасмін. Гарна принцеса. У мене росте дівчинка. Вона любить дуже всякі мультики діснеївські про принцес. Ну, тепер є у нас такі декорації. Ось гарна красуня. Статуетка в ідеальному стані. Ну, хіба що тільки бірочки немає. Тут знизу є її номер. От. Гарна Жасмін. Так, куди її поставити? Потім, через так, пару неділь, заглянула я до барахолки і натрапила <laughs> на іншу принцесу. І мені трапилась русалонька. Така вона гарна. Зроблені дуже гарно вони. Як можна так гарно передавати.
Саму красу. Вона також, ну, ось трохи сколи є, але вона так ціла. Так, щоб не поїхали. Так, ще знайшла я рамку. Рамку під вишивку. Ну, вона взагалі, мабуть, під фотографії йде, але я взяла її, щоб примінити десь під вишивку. В барахолках багато продається також. Чого там тільки не продається. <laughs> Можна з цього почати. Все є, все, що хочеш. От, і трапилась мені ця рамка. Для мене вона нестандартна, гарна, піде для декору. Ось така тройна, потрійна, ось, потрійна рамка на стрічці. З'єднані вони стрічкою. Отак. І всі різні. Всі різні. І сюди гарні квіткові сюжети можна було помістити. Так, і останнє, що хочу вам показати, це потрапила мені на очі ось така гольниця з металевого чобітку. Він такий доволі важкенький. Я так розумію, можливо, хтось це сам вставив сюди для гольниці. Ніякої фірми немає, але ось такий чобіток. <laughs> Тепер також у мене в колекції є. Ось. Ось такі були покупки за такий достатньо великий проміжок часу. Хотіла з вами поділитися їми. Мені здається, цікаві. Є що повишивати, є чим вишивати з такою купою ниток, є куди оформлювати, є чим прикрашати всякі декоративні штучки. От, чесно, я балдію від таких знахідок, тому що, як я вже казала раніше, вони тут коштують дуже мало грошей. <laughs> За низьку ціну я їх можу придбати. В Україні я б їх не купляла би. Тому, ну, не купляла б за ту вартість, яку вони мають самі по собі. А тут, так як я розумію, що це люди у Англії здають або на благочинність, У секонд-хенди здають те, що їм вже не потрібно. Воно лежить у них роками і ніхто їм не користується. І вони, я так розумію, віддають свої речі у секонд-хенд. Як у Америці є Goodwill, то тут, я не знаю, як в Англії вони називаються. І вони здають, а вже потім, коли сюди привозять, то оцінюють їх, ну, за копійки. Це не його, мабуть, це його справжня ціна, 9,50 це фунтів, мабуть. Але я його купила не за 9,50, а значно дешевше. От на прикладі навіть цього Ланарте, я його купила за 1,5 євро. <laughs> І мені здається, де б я його ще знайшла за 1,5 євро? Заказувати десь eBay, він там буде коштувати значно дорожче. А ще й за доставку треба платити. А якщо зовсім взагалі поглибитись у цю тему, то eBay сюди не доставляє, де я живу, <laughs> тому він мені не світить. От. Щось я забовталась. <laughs> Напишіть, будь ласка, вашу думку, як вам сподобались мої знахідки з барахолки. Ось такий я вишивальний барахольщик. Якби воно все вишивалось тією <laughs> швидкістю, як я купую. От, будь ласка, напишіть мені свою думку, мені буде дуже цікаво, чи подобаються вам мої відео. Дякую, що переглянули і були зі мною. До нових зустрічей, до нових випусків про мої вишивальні покупки. Все, бажаю вам гарного настрою, гарного темпу в вишивці, натхнення вишивального і дякую, і до побачення!